Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас субота, 1 листопада. Я вже зраночку зробила дуже багато справ, відправила сину посилку і зайшла в Ашан, трішки там дещо купила, походила, подивилася, вже давненько не була в Ашані. Побачила, що там дещо додалося, деякі магазини закрилися, а деякі відкрилися. Ну, магазинчики такі невеликі. У нас сьогодні теплий такий от сонячний день. Вітер стих, тому що до цього, ви ж знаєте, вчора просто був якийсь ураган. А сьогодні дуже тихо, тепло і гарно. Ах, яка трояндочка розквітла. Я ще зайшла в Макдональдс себе, побалувала от таким морозивом ріжок. Хто зі мною давно, той знає, що мені в Макдональдсі от подобається це морозиво. Ще в Макдональдсі непогана кава, капучино. А от недавно я пробувала цю новинку, пиріжок з крем-черниця. Мені він не сподобався. Ну, не зрозуміла я <laughs> цей пиріжок. Якесь і тісто таке незрозуміле. Ось такі ще мені подобаються хризантеми у вигляді ромашки. Так, тісто якесь таке, не знаю, ну, не сподобався він мені. До речі, ріжок цей вже теж подорожчав, вже 50 гривень. Здається, останній раз, коли я його купувала, він був 47 чи 46 гривень, вже 50. Але ж, думаю, <laughs> куплю собі щось таке смачненьке. Знаєте, в кожного з нас свої бажання, свої можливості, свої хотілки. От мені захотілося саме зараз морозива з Макдональдс. Так, прийду додому, покажу вам трішки покупочок своїх. До речі, сьогодні 1 листопада, дивилась в календарику, День чоловіків. Так що бажаю всім чоловікам, особливо нашим українським, здоров'я, натхнення. Ну і тим, хто воює, звичайно, Божої опіки. Молимося за вас і чекаємо вдома. Покупки. Заходила в магазин Ярослав. Всі ми знаємо, що це магазин такого текстилю, постіль, подушки, одяг, ну, там все таке різне. Але там є і от такі товари, як макарони. І, до речі, вони мені подобаються. Сьогодні була акційна ціна на от такі макарони, звірята.
Екстра 29 гривень. Тут у нас іде 500 грам. З борошна з твердих сортів пшениці. Дурум. Такі от там різні ведмежата, щось ще якісь звірята. Я хотіла купити, звичайно, таку вермишельку, знаєте, таку міленьку, ну, але потім взяла ці макарони. В магазині Ашан купила отакі два паучі, біле м'ясо, м'ясне асорті по 9,90. Також купила отакі нарциси, хочу посадити. 39 гривень, тут 3 штуки, такі величенькі цибулинки. І саме от таких нарцисів білих з жовтим в мене немає. Також купила моркву за 12 гривень Оленка, ранньостиглий сорт. Зараз от хочу посадити на зиму його. Ніби дивилася, ніби мені здалося, що 9 гривень, ну а вийшло, що 12. І купила от такі ганчірки для прибирання. 3 штуки, 17,90. Хороша ціна і нормальні ганчірки, я ще їх ріжу пополам, тому що я не люблю, коли велика ганчірка. Я люблю, щоб така була, знаєте, ну, середнього розміру, а то, можливо, і маленька. Так що в Ашані в мене були покупки на 88 гривень 70 копійок і 39 гривень оці макарони. От так я сьогодні зранку скупилася. Ну, а зараз буду варити борщик і потім щось робити вже в саду на городі. Потрібно чесничку трошки посадити, ну, подивлюся. Обідаю. Зварила борщ, такий він в мене вийшов, червоний, з сметанкою, з м'ясом. І зробила ж оцей салат, сирок плавлений з яйцем, з майонезом. Чесничку побільше. Ох, смачно! Всім смачного, хто обідає разом зі мною. І хочу ще показати одне своє lip-combo. Ви знаєте, мені якось так подобається оця назва lip-combo. Це от помада від Avon Lux. На жаль, цю лінійку вже Avon вивів з каталогу. Зараз ці помади будуть під іншою назвою, здається, NU. Не знаю, правда, які будуть відтінки, чи ті ж самі, чи нові. Але от це lip Combo, ця помада і олівець LN Pro відтінок 100. Так, відтінок 100-107 Марсала.
Погано, погано фокусує, ну повірте мені на слово. Так, 107 відтінок Марсала і помада ця від Avon. Так, можливо, в когось ще десь в запасах Nude Sleep. Nude Sleep. Так, покажу помаду. От така вона. Завжди, коли от дивлюся на помади, хто як фарбує. У мене завжди от <laughs> помади в такому вигляді. Такі от, да, тупенькі, як то кажуть, <laughs> кінець тупенький, закруглений. Подруга моя завжди в неї помади з таким гострим кінчиком. І вона завжди дивується, як вони в тебе такі можуть бути, як ти можеш ними фарбуватися. Це ж так незручно. Ну, а мені її от форма незручна помади, так що в кожного по-різному. Ну, а lip combo це чудове. Зараз такі трендові відтінки, осінній варіант, і на губах це виглядає так дуже-дуже по-натуральному. Так що рекомендую. До речі, ці олівці від Elen Pro, вони дуже стійкі. От подивіться, помаду я вже стерла, а олівець залишився. Я інколи просто беру і цим олівцем малюю і контур губ, і повністю потім зафарбовую всі губи так легенько. І він працює як матова помада і дуже довго тримається. От, так що ще такий можливий варіант. Так, і хочу сказати вам про цей крем для рук, який я вам недавно показувала. Fiore Blanca, Bianca, вірніше, Fruit Infusion. Fruit Infusion. Ви знаєте, так, він хоч і заявлений як парфумований крем для рук, але мені не вистачає його парфумованості. А от сам крем мені сподобався. Він дуже гарно зволожує губи і, о, вибачте, руки. І руки такі, знаєте, от зразу він поглинається дуже швидко шкірою рук, і такі руки стають якісь такі, знаєте, шовковисті, шкіра рук. Ну, непоганий, непоганий крем. Я от принесла з роботи оцей крем Today. От. Тут дійсно він парфумований і аромат парфуму Today відчутний, це такий легкий варіант парфуму. І довгенько я його так відчуваю, це мені подобається. Ну, класний крем, нічого не можу сказати. От. А тепер буду брати на роботу оцей, і теж він, ви знаєте, достойний, достойний і саме підійде для роботи.
Він дуже швидко поглинається. Якщо ви працюєте з паперами, з комп'ютером, то це хороший варіант. Так що можу порекомендувати, але все-таки я людина ароматозалежна, то, звичайно, трішки, якби була, можливо, інша віддушка, і ну, трішки-трішки, аби він був ароматніший. Хоча спочатку, коли починаєш його наносити на руки, то відчутний аромат, не скажу, що його зовсім немає, він відчутний, але він дуже швидко зникає. От така ситуація. Так, все, на сьогодні все. Таке недовге сьогодні відео. Поки ще сонечко не зайшло зовсім, то піду ще і попрацюю. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. Тихої вам суботи, хорошого настрою, тепла в домі, в душі і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.